Радянська жінка мала бути хорошою мамою та дружиною, не бути ледачою та працювати на благо держави. Проте це не усі риси, якими мала володіти радянська жінка. Тож який він ідеальний образ жінки з С Р С Р? Розповідаю тобі у цьому відео. Образ ідеальної жінки в С Р С Р – це поєднання ролі турботливої матері, вмілої домогосподарки та обов'язково відданої трудівниці. Жінки, які лише працювали, не маючи сім'ї, засуджувались суспільством. А ті, що мали дітей і не працювали, засуджувались державою. У С Р С Р на законодавчому рівні була затверджена професія домогосподарки. Їм дозволялося не працювати. Усі інші, які не працювали понад чотири місяці на рік, притягувались до кримінальної відповідальності. Радянська влада пропагувала конкретні цінності та риси, якими повинна була володіти жінка. Часто ці ідеї поширювались через пресу для жінок. З сорокових по вісімдесяті роки виходили такі заідеологізовані журнали, як «Робітниця», «Радянська жінка», «Селянка» тощо. Образ ідеальної жінки в них змінювався. Спершу ідеалом була працьовита жінка, яка мала складні професії. Разом із чоловіками водила вантажівки, керувала підприємствами, будувала складні об'єкти. З часом цей образ змінився. Окрім роботи, жінка повинна була мати сім'ю. І загалом в С Р С Р пропагувала жертовність, що передбачало самообмеження на благо дітей чи благо держави. Тож який був ідеальний образ домогосподарки в С Р С Р? Вона вміє смачно готувати, але не лише з магазинних продуктів, а й з того, що вполює чи принесе з риболовлі її чоловік. Її оселя завжди прибрана і чиста. Щотижня вона робить вологе прибирання, доглядає за квітами та садом. Але найголовніше, доглядає за своїми дітьми та чоловіком. Вона повинна вміти лікувати всю сім'ю, читати праці радянських академіків, щоб правильно виховувати дитину. Жінка за радянським ідеалом повинна робити зарядку, щоб бути стрункою, вкладати волосся, слідкувати за модними тенденціями. При цьому радянська домогосподарка освічена, цікавиться новинами та економікою, а найголовніше, підтримує ідеологію С Р С Р. Через довге насадження, якою повинна бути жінка, у суспільстві й досі залишилося багато стереотипів. Жінки в Україні й досі часто піддаються критиці, якщо їхня модель життя не збігається з очікуваною. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш вивчати історію цікаво, підписуйся на нас.